Привіт, друзі! Розпочинаю для вас знімати влог і розпочну його з гарних новин. Нещодавно, буквально вчора, вийшов кліп, який зняв мій чоловік для гурту Twenty One Pilots на пісню City Walls, і кліп вийшов неймовірно крутим. Якщо ви ще не дивились, обов'язково перегляньте. Пройшла тільки доба, кліп вже зібрав майже 2 мільйони переглядів. А десь 2 тижні тому вийшов інший кліп, теж який зняв мій чоловік для Amy Lee, і вона співає там ще з двома жіночими гуртами. Amy Lee, якщо ви пам'ятаєте, це вокалістка гурту Evanescence. Я обожнювала цей гурт взагалі з підліткового віку. В мене було багато їх пісень в моєму плейлисті. Тож, якщо ви не бачили цю його роботу, обов'язково перегляньте. Мій чоловік є режисером цих робіт, плюс він сам же й робить монтажі свої. Ну і також в цьому влозі я покажу свої побутові звичайні речі, чим я живу, що відбувається, покажу свої покупки. Я думаю, що якраз з них і розпочну цей влог.
Я замовила нову сумку від бренду Teddy Blake, і це реально відкриття. Я в захваті просто від цієї моделі. Вона не тільки красива і дуже зручна. В них працюють італійські дизайнери, ті самі, що робили колекції для дуже відомих люксових брендів. Кожен місяць вони випускають нові колекції. Сумки виготовляють на тих же фабриках, де роблять і дорогі люксові бренди. Тобто якість, деталі, все люкс, але без шаленої націнки за гучне ім'я. Посилання на їх сайт та Instagram я залишу в описі під відео. Я купила дуже круті джинси в магазині Free People. Зі мною таке вперше, чесно. Заходжу я в магазин, бачу на манекені ці джинси, і вони одразу мені дуже подобаються. Я приміряю, і вони на мені подобаються ще більше. Вони сіли просто ідеально. Джинси на низькій посадці, зараз це супер актуально. Ну і в цьому ж магазині я підібрала під них цей чорний ремінь. І також я замовила собі босоніжки чорного кольору на низькому ходу. Дуже люблю їх. Вони стильні, зручні. Дуже багато людей в мене питали про них, тож назву бренду, посилання я вам все тут залишу. В Urban Outfitters я купила собі декілька топів. Перший прозорий, мені подобається вдягати із джинсами. Одразу образ такий напівнарядний, можна так на вечерю кудись вдягнутись. Також взяла футболку. Спереду вона звичайна, але з відкритою спиною. Мені дуже подобається. В Urban Outfitters я купила спідницю темно-коричневого кольору. Класно, що вони зробили під нею шортики, тож вона зручна, не дивлячись на те, що коротка. В мене, до речі, подруга подумала спочатку, що вона шкіряна, але насправді ні, це просто звичайна якась легка тканина, вона просто так виглядає. Замовила нові сонцезахисні окуляри від бренду Wella. В мене багато окулярів від цього бренду. Форма мені підійшла, стильно виглядають.
Колір коричневий, якийсь рябий, і в них така сама модель є також в чорному кольорі. І також хочу показати, яку красу мені надіслав один український бренд нижньої білизни. Бренд називається Not Your Fault. Коли я отримала цю посилку, відкриваю коробку, в мене перша реакція була «Вау, як це красиво!». Потім я оцінила якість. Все зроблено дуже круто. Сіло все ідеально. Абсолютно всі комплекти сіли так, як потрібно. Також вони мені прислали ще декілька купальників. Дуже красиві, якість, все супер. Я вам прям щиро рекомендую цей бренд, я впевнена, вам сподобається. В минулому влозі я розповідала, що замовила собі кросівки від бренду Alohas. Це іспанський бренд. Я отримала свої кросівки нарешті, але я чекала на них 3 місяці. Коли вони до мене прийшли, я вже взагалі навіть забула, що я їх замовила. Вони класні, мені подобається дизайн, вони зручні, демократична ціна. Тож кажу вам, як є. Кросівки гарні, якщо вам не горить, і ви можете почекати, сміливо замовляйте. Ну, можливо, вам пощастить і доставка буде швидкою, чи вони якось вирішать цю проблему. Зараз покажу вам свій базовий повсякденний макіяж.
Я нанесу праймер від Hourglass. Я використовую тіні від Dior темно-коричневого кольору. Я роблю такі просто природні стрілки, нечіткі. Коли потім я фарбую вії, то ця стрілка, вона, знаєте, не ярко виражена. Тепер я використовую туш для вій Urban Decay.
Наношу тональний крем від Kevyn Aucoin. Далі рум'яна від Rhode.
Так, ці кремові рум'яна взагалі краще руками наносити, так зручніше.
Ну і на завершення фарбую губи блиском від Hourglass.
Мені потрібно приготувати щось на обід, заодно підзніму, вам покажу рецепт якоїсь веганської страви. А взагалі останнім часом мені подобається в Instagram робити такі пости, підбірки фотографій страв, які я готую протягом місяця. Плюс я їх міксую там з фотографіями страв із ресторанів, кафе, якісь смузі. І мені здається, це дуже круто, тому що люди можуть побачити взагалі мій раціон харчування, от такий, який він є.
Для приготування сьогоднішньої страви нам знадобляться натуральне кокосове молоко, Половина склянки жасминового рису, макадамський горіх, сироп агави, кунжутна олія, соєвий соус тамарі та рисовий оцет, зелений лук, один апельсин та відварений буряк, суміш чорного та білого кунжуту. У кастрюлю наливаємо стакан води, додаємо кокосове молоко, гарно перемішуємо м'якоть кокосу, додаємо сироп агави, сіль, знову добре перемішуємо. Я ще люблю додавати кріп і висипаємо у кастрюлю рис. Перемішуємо, ставимо на плиту, доводимо до кипіння і під закритою кришкою варимо рис хвилин 20. А поки нарізаємо зелений лук. Нарізаємо відварені буряки, очищуємо та нарізаємо апельсин. До буряка додаємо часник, змішуємо оцет із соєвим соусом та кунжутною олією. Гарно перемішуємо. Виливаємо на буряк, ретельно перемішуємо знову, додаємо сіль на смак. Не забуваємо також про наш рис, слідкуємо за ним. Після того, як я виклала його на тарілки, зверху кладу маринований буряк, потім апельсин, посипаю зеленим луком і додаю макадамські горіхи. І останнє насіння кунжуту. Наша страва готова дуже смачно, корисно і легко в приготуванні. Важко знайти час для себе, постійно відкладаєте тренування. Цього тижня святкують День жіночого здоров'я та фітнесу, і це чудова нагода зробити перший крок і приділити час власному здоров'ю. На честь свята ми даруємо до 50% на преміум-підписку Wispence Pro. Отримайте програми тренування з голлівудськими тренерами, персональні плани харчування, аналітику прогресу та постійну підтримку, щоб відчувати себе краще щодня. Встигніть скористатися знижкою до 50% на Wispence Pro прямо зараз, адже вона обмежена у часі.
Так, що вам розказати? Із останніх новин ми будемо робити скоро ремонт у вітальні на першому поверсі. Там достатньо великий простір, зона, де камін, і все це потрібно міняти. І ми тільки нещодавно замовили вже кастомні меблі, і ми дуже довго затверджували дизайн. Насправді, ну, здається, що все так просто, легко, але там стільки нюансів, стільки деталей, змінюються смаки навіть, там проходить якийсь місяць, другий, ти вже дивишся і вже щось хочеш змінити. А насправді такий непростий процес, але ми вже майже на фініші. Меблі, ну, вони нам обіцяли, що приїдуть десь. Сімба, що ти там розмовляєш? <laughs> Вони обіцяли... Ну, що таке? Що таке?
Все має вже бути чи в останній тиждень жовтня, чи на початку, там в перший тиждень листопада. Я дуже сподіваюся, що вони не зірвуть нам сроки, як це було з кухнею. Так, меблі будуть до нас їхати з Бразилії. Весь процес я вам зніму, покажу, як було до, після. Я думаю, що такий формат цікавий. Напишіть, до речі, в коментарях свою думку, чи подобаються вам такі відео. Мене, наприклад, вони заспокоюють. Я коли дивлюсь якийсь процес, як відбувається якесь покращення чогось, <laughs> реставрація, ремонт і тому подібне, на мене це діє медитативно. Мені просто приємно бачити, як от люди наводять десь красу. Це, знаєте, як от з прибиранням чи готуванням. Це процес створення. Коли ти щось створюєш, коли ти покращуєш простір навколо себе, це просто приємно, позитивно. І також це надихає на якісь зміни у своєму житті, тому що подивишся якесь таке відео і одразу теж хочеться щось зробити, прибрати, навести якийсь порядок, організувати все до ладу, щось спланувати, попіклуватися про себе. Мені здається, що дійсно ми всі одне на одного дуже сильно впливаємо завдяки тому контенту, який ми транслюємо, тому я завжди намагаюся, щоб мій контент був максимально позитивним і щоб він дійсно давав людям щось приємне, якийсь поштовх до гарних позитивних дій. Ми нарешті вибралися в подорож невеличку, буквально на декілька днів на природу. Ми будемо ночувати в наметі і приїхали вже в наш campground. Наше наметове містечко знаходиться в такому цивільному місці. Тут буквально поруч невеличкий магазинчик, де є все необхідне. Тут десь навіть душ є. А, до речі, тут качки такі гарні, написано, в магазині можна купити їжу для качок. Взагалі така вода чистенька в цьому озері. Женя надуває наш каяк, поки я готую їжу. У нас є все необхідне для того, щоб готувати на природі, різні міні-набори, тож це, в принципі, майже так само зручно, як вдома на кухні.
Так, ось в мене невеличка дощечка для нарізання. Ця штука, якраз буду батат чистити нею. Ми будемо готувати такі сендвічі.
Нарізаю батат, потім цибулю, броколіні. Мілко нарізаю часник, на сковорідці обжарюю батат, додаю сіль та кріп. Далі обжарюю цибулю, броколіні та часник, додаю спеції. Для кремової заправки використовую веганський майонез, перемішую з пастою харіси. Коли все готово, піджарюємо чиабати до золотої скоринки. Далі намазуємо заправкою, додаємо овочі і сендвічі готові. Ми купили новий намет. Він більший по розміру за наш попередній, і в ньому мені набагато комфортніше, бо я не люблю замкнутий простір. Ми з Женєю його доволі швидко встановили. Якщо розібратися один раз, потім це не складно.
Так, стільчики, столик я склала, а Женя там зараз надуває нам подушки, матрас. Він дуже м'який, і ти взагалі не відчуваєш, що ти лежиш на землі, відчуття, ніби ти лежиш на ліжку. Ось ці спальні мішки, вони дуже теплі. Тут написано від 0 до мінус 18 градусів. Знаєте, що мені подобається в Америці? Як тут все зроблено, що стосується природи, там вилазок у ліс, там, наприклад, з наметом чи на пікнік. Тут все дуже продумано. Є спеціальні місця, там столики, де посидіти, де в туалет сходити, помити руки, місце для вогнища. Наприклад, тут ти не можеш робити там багаття, де тобі заманеться, тому що за це величезні штрафи будуть. Наприклад, ми забронювали завчасно місце, ми заплатили, ми ввели свої дані. Тож, якщо, наприклад, теоретично ми там залишимо сміття чи ще щось, це все фіксується і вже ж нам просто потім випишуть штраф. Тому люди тут дуже свідомо ставляться до всього, прибирають за собою. Мені подобається, що навіть якщо ти йдеш в дику природу, в ліс, все одно тут все буде цивільно, продумано, це буде і безпечно для людини, і це буде добре для навколишнього середовища, тому що воно не буде Закінчуватися. І завжди, коли ходиш на кемпінг, тут в campground ах є отакі металеві бокси, куди потрібно складати всю їжу, тому що тут вже ж є ведміді, і якщо їжу не сховати, вони можуть прийти на запах. Також ми придбали ось такий вентилятор. Це коли дуже спекотно, класно брати його на кемпінг, можна поставити як і на столі, так і всередині намету. Ціла торба їжі. Я думаю, що ми, а вже ж це все не з'їмо. А це спеціальна їжа для походів. Женя, що це за штука?
Для зарядки.
Тут у нас напої, їжа. Так спокійно. І класно, що взагалі людей майже немає. Один човник проплив. Тільки ми і качки. Я ось хочу зараз дрова купити, і у них така система, просто кладеш кеш сюди, $10, і береш дрова. Зараз я це зроблю.
На вечерю ми приготували смачну пасту з грибами та шпинатом у томатному соусі, розпалили вогнище і загалом провели дуже гарний час в затишку та спокої.
Rainy days don't seem so wet. Stormy nights don't stay.
Вранці приготували чай, каву і поїхали дивитися гарні природні місця.
You were worth the wait. Oh, this could be the best thing that I'll ever know.
Було написано, такі гарні птахи водяться, тетеруки, якісь <laughs> породисті. Я загуглила, прям дуже красиві якісь. Сподіваюсь, мені вдасться побачити. Правда, пишуть, що вірогідність їх побачити осінню менше, ніж весною, але все ж. Корівки пасуть.
Я дуже рада, що ми нарешті вирішили відвідати гарячі джерела. Одне з них має форму серця. Це не лише надзвичайно красиво, але й дуже корисно для тіла. Саме місце унікальне, тут неймовірні краєвиди, атмосфера наповнена гармонією.